11 вересня 2011 року. У матчі з Дніпром Максим Білий літає немов на крилах. Свій гол присвячує новонародженому синові Артему. Один із найталановитіших гравців свого покоління мріє вийти із Зорею в Єврокубки і коли-небудь пограти за улюблений Дніпро. Позаду гол на Євро 2011 у складі молодіжної збірної, інтерес київського «Динамо» та ПСВ. Весна 2012-го. Вони вірили, але хвороба перемагала одного із найталановитіших футболістів покоління. На полі за Зорю віддам себе усього, так любив повторювати Максим. І щоразу, як справжній лідер, він перетворював слова у вчинки.
На пресс-конференции Юрий Вернидуб очень лестно о тебе отзывался и сказал, что есть шансы в 2012 году, ну, попробовать себя на очень высоком уровне. Лестно слышать такие слова в свой адрес?
Ну, это, конечно, приятно, но до этого надо дожить, и для этого надо очень много работать и приложить очень большие усилия.